Ефір телеканалу «Аверс» продовжують інформаційно-аналітичні студії. Звати мене Вікторія Олещенко, а говорити сьогодні будемо про прийдешній опалювальний сезон двадцять три двадцять чотири у Луцьку, левова частина якого отримує тепло від тепломереж, тобто централізовано. Ну і все це завдяки, звісно, нашому комунальному підприємству «Луцьктепло». Так от, із його директором сьогодні і будемо аналізувати виклики і завдання на прийдешній опалювальний сезон. Іван Скорупський у студії Аверсу. Добрий вечір вам.
Добрий вечір.
Пане Іване, те, що ми з вами, я б сказала, навіть дуже вчасно говоримо про наближення опалювального сезону, говорить хоча б той факт, що Луцьктепло два дні, як, якщо мені не зраджує пам'ять, так, вже почало запускати воду у внутрішню систему, так, внутрішньобудинкову систему опалення. Скажіть, чому цей етап такий важливий і чому ми його робимо?
Ну, підприємство діє відповідно до термінів, які оговорені в правилах, тому десь для підприємства і для споживачів, для власників житлових будинків, для управляючих компаній є орієнтир п'ятнадцятого вересня. Це той проміжок часу, це та дата, до якої будинки мають мати готовність до зими, яка відображена в акті. Дані акти належним чином оформлені, надаються підприємству і, відповідно, отримуючи акт, підприємство подає теплоносій до житлового будинку. Далі мешканці житлового будинку, О С Б Б чи управляючі компанії, ЖЕКи вже відкривають подачу теплоносія в будинок і заповнюють внутрішньобудинкову мережу. Це для заповнення даних мереж достатньо тиждень-два для того, щоб повністю де вже завершені ремонти, бо зазвичай, коли розпочинаємо заповнення, ще хтось там замінює якісь там, скажімо, радіатори, десь ще десь не встигли завершити ремонтні роботи внутрішньобудинкові мережі.
Угу.
Ось, ну, процес такий, десь дещо затягнутий, але зазвичай два-три тижні і мережі заповнені.
Ну і ви, відповідно до отого, оцього процесу, що аналізуєте саме як, як, як тепловики?
Ми аналізуємо, ну, для, по-перше, заповненість мережі – це вже готовність запалити котел і подати теплоносій. І це вже, відповідно, є, є вже пряма підстава подати теплоносій до опалювального приладу, який вже розміщений безпосередньо в квартирі.
Так.
Коли в будинку немає води, звичайно, теплоносій, тепло до помешкань лучан не потрапить. Тому нам важливо знати, і голови О С Б Б нам прозвітують про те, що мережа в будинку заповнена, і це вже є готовність до подачі тепла до житлових будинків.
Угу. Угу.
Це зрозуміло. Давайте про виклики, пане Іване, поговоримо. Те, що вони є, і, вочевидь, я собі так розумію, будуть і не зникнуть, говорить хоча б ота остання сесія тридцятого серпня Луцької міської ради, на якій, мені здається, міський голова озвучив ну, таку кричущу цифру, що для Луцьктепла не буде ще до кінця цього року вистачати як мінімум шістдесят мільйонів. Поясніть, що це означає?
Кабінет міністрів України прийняв на кінець серпня постанову вісімсот дев'яносто шість. Дана постанова має і позитивні моменти для підприємства, і для муніципалітетів, для виробників тепла, так і негативні. Позитивні – це те, що ціна на газ для населення і для бюджетних організацій не змінюється до п'ятнадцятого квітня наступного року. Ну, відповідно, дана постанова нас зобов'язала розірвати наші існуючі договори з компанією «Нафтогаз Трейдинг», яка є постачальником природного газу для підприємства, і укласти нові. Був такий невеликий перехідний період, ми про це розказували, і десь декілька днів, так, і декілька днів, так, на жаль, але декілька днів лучани були без гарячої води.
Угу. Так, ми пам'ятаємо той перехідний період. Я була без гарячої води, пане Іване, так.
Ми уклали нові договори, ми маємо газ, ми маємо належні об'єми, які достатні для того, щоб пройти зиму. А до негативної сторони даної постанови можна віднести те, що всіх виробників тепла поставили під початок опалювального сезону, по суті, з нульовими надходженнями, фінансовими надходженнями, і це вкрай негативно буде відображатися на проходженні опалювального сезону.
Поясніть.
Є формула, яка зобов'язує шістдесят п'ять відсотків доходів щоденно віддавати на НАК «Нафтогаз України».
Угу.
Це при тому, що для порівняння, при тому, що в структурі тарифу складова газу в опалювальний період п'ятдесят п'ять відсотків безпосередньо в Луцьктепла, а в міжопалювальний період сімнадцять відсотків.
Добре, а як ви думаєте, а чому шістдесят п'ять тоді поставили, а не п'ятдесят, як ви кажете, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят чотири, ну не знаю, от, оту структурну тарифну не, не закласти для НАК «Нафтогазу»?
Тут ми можемо лише, лише здогадуватись, Кабмін, певно, керувався даною формулою, даною цифрою для того, щоб, напевно, що наповнити бюджет компанії, яка постачає газ.
Знаєте, як сказала би моя мама, зі стелі взяли. Ну, це кажу я, вам, мабуть, так не можна казати, але я скажу так, як я відчуваю і розумію.
Можливо, і так. Тут треба заглянути дещо в історію, коли розпочалася війна, Кабінет міністрів, держава на рівні закону, Верховна Рада зобов'язала муніципалітети не здійснювати підвищення цін на послуги до завершення війни і півроку після завершення війни.
Угу.
Луцька міська рада, безпосередньо підприємство, дані вимоги виконує, а держава, в свою чергу, взялася, зобов'язалася відшкодувати різницю в тарифах, яка виникає.
І?
Ось щоквартально комісія, яка переглядує правильність розрахунків, належними протоколами затверджує дану заборгованість. І з початком дії закону держава заборгувала підприємству в межах ста двадцяти мільйонів гривень на тепер.
Відповідно, і підприємство також заборгувало таку ж цифру НАК «Нафтогаз Трейдингу», тому що ці кошти так чи інакше, згідно з законом, передбачені, і вони все ж таки осядуть на рахунках «Нафтогаз Трейдинга».
Логічно.
Але держава своїх зобов'язань не виконує, однак «Нафтогаз Трейдинг» вимагає, вимагає кошти, які передбачені договорами.
Хоче гроші.
А в договорі не передбачено, що там надійде різниця в тарифах чи якісь інші надходження. В договорі передбачено: взяв газ, підписав акт, є ціна, є вартість, і це необхідно сплачувати згідно з термінами, які прописані в умовах розрахунків.
Заплати. Пане Іване, є ще один момент, який я хотіла у вас уточнити. Мені пригадується історія із водоканалами, коли їм спочатку погодили збільшений тариф, так, потім був величезний скандал, було спростування і все повернули назад. Але одним із аргументів того, що е, все гаразд і водоканали можуть впоратися із тими тарифами, які є, сказали, що для них не змінилася вартість електроенергії. Електроенергію використовують, до речі, не лише водоканали, а й Луцьктепло у тім числі, як я собі розумію. Правильно ж, так?
Саме так.
Так от, тоді пан Шмигаль заявив на усю країну, так, що, ну, по-перше, що міські бюджети в стані дотувати водоканали, це перше, а друге сказав, що нічого не сталося в плані розрахунків за електрику, бо ніби як вартість для таких підприємств, зокрема і як ваша, не змінилася електрики. Він сказав правду? Скажіть просто, яку ціну платили, яку платите?
Сьогодні, так, сьогодні підприємство сплачує понад п'ять гривень за електричну енергію і плюс вартість розподілу електричної енергії, які ми спрямов... вартість якої ми сплачуємо з підприємству «Волиньобленерго», в загальному сім гривень з копійками. Ну, я розумію, що десь ще ми на старті опалювального сезону, а чим далі, тим вартість буде, ну, я прогнозую, буде збільшуватись.
Бо комерційна ціна, так, електрики?
Тому так, так, це ринкові, це ринкові ціни, які визначаються на ринку доба наперед. Ми щоденно маємо інформацію, яка є ринкова ціна, і від цієї ціни вже здійснюємо певні свої прогнози по витратах.
Добре, тоді мені поясніть, якщо ми з газом розібралися, так, яка у нас історія, так? Якщо ви використовуєте електрику, у який спосіб ви маєте її оплачувати, виходячи з того, що у вас, що на рахунках, як, нуль?
Ми наразі...
Вам віддасть Держказначейство щось із того, що воно забере у вас по тій постанові?
Так, якщо, якщо говорити в цифрах, поки що до опалювального сезону, а зараз в міжопалювальний сезон, в місяці, коли ми лише виробляємо гарячу воду, підприємству в місяць необхідно тридцять два — тридцять п'ять мільйонів гривень для того, щоб закрити всі свої зобов'язання, як по сплаті заробітної плати, податків, сплати енергоресурсів та послуг з їх розподілу «Volyn і «Volynoblenерго». А наразі ми прогнозуємо, що отримуємо в межах п'ятнадцяти мільйонів, і це ледве вистачить на оплату заробітної плати і на оплату податків. Все решту коштів немає. Тому, відповідно, виникає загроза того, що без грошей входити в сезон буде вкрай важко. Тому що електричну енергію там довго постачальник нас не потримає на обіцянках «завтра заплачу». Це підприємство, яке не платить, відразу потрапляє на постачальника останньої надії, так званий ПОН. І має шістдесят днів, щоб з того ПОНа знайти собі іншого постачальника.
Знайти іншого постачальника.
Але ціна в ПОНа буде значно вища, ніж ринкова. Тому потрапити на ПОН не вкрай неможливо, тобто вкрай, вкрай е, так, і ризиковано так.
Ризиковано, та й страшно, я би сказала.
І тому підприємство не має виходу, як звертатись до засновника, щоб отримати найближчими місяцями цю підтримку фінансову з бюджету, для того, щоб хоча б закупити електричну енергію і зайти в опалювальний сезон.
Пане Іване, є розуміння у міській раді от щодо от цієї історії, яку ми з вами, ну хай коротенько, але принаймні глядачам якось окреслили, що відбувається із підприємством на порозі того опалювального сезону?
Так, звичайно, розуміння є, тому що е, тут е, в таких умовах опинилися всі муніципалітети, є асоціація міст, яка не погоджувала з, з даною постановою, не погоджувала з дією Кабінету міністрів України. Це ж прийняттю постанови передавали певні узгоджувальні моменти, комісії, обговорення, таке інше.
Так.
Те ж саме Асоціація виробників тепла, а однак ну, нас не чули. Тому міста абсолютно всі знають, що відбувається, тому що це в кінцевому випадку також десь лягає на засновників співфінансування підприємств, які тільки входять в опалювальний сезон.
Ну, я вам скажу, що мені здається, що е, сьогоднішньою інформацією із Верховної Ради міста у ще більшому ступорі, тому що у першому читанні ухвалили рішення і, вочевидь, що ближче до жовтня так, ухвалять у цілому той документ, е, який передбачає Е, перенаправлення, я так скажу, як власне у ньому йдеться, коштів з П Д Ф О військових, так, і з рахунків місцевих бюджетів, там, де дислокуються бригади, так, і відповідно до державного бюджету вирішили, що так буде добре. Я не знаю, як буде добре, будемо бачити. В будь-якому разі депутати проголосували у першому читанні. Фактично це означає, що бюджети місцеві, так, ті, які мали ще якісь обігові кошти, будемо говорити так, як є, починаючи від четвертого кварталу цього року і закінчуючи е, наступним роком аж до тридцять першого грудня, так, двадцять четвертого року, залишаться без цих грошей. Тобто е, ви усвідомлюєте, що фактично бюджет не зможе аж допомагати підприємству. Що будемо робити, пане Іване?
Абс- Так, абсолютно усвідомлюємо і м, саме так, нас лише втішає поки що ця кінцева дата, прописана в постанові, що формула шістдесят п'ять на тридцять п'ять триватиме, застосовуватиметься лише до завершення цього року.
Якщо рішення, звичайно, не переглянуть, хоча...
І на одній з нарад, які проводили на рівні Міністерства інфраструктури, були запрошені представники «Нафтогазу України», вони зазначили, що це експеримент. Так ось, ну, там експериментують, а тут думають, як вижити. Зима попереду.
Пане Іване, зима попереду. Ми традиційно, як споживачі, маємо борги перед вами. Які вони і наскільки ви реально бачите можливість, що люди заплатять?
Насправді підприємство задоволене оплатою лучан. Хочу подякувати всім платникам. Рівень розрахунків на сьогодні є задовільним. Якби не була застосована ось ця формула, так, підприємство більш впевненіше себе почувало і е, на належному фінансовому рівні заходило в опалювальний сезон.
Ну так.
Наразі маємо заборгованість населення сто шістдесят два мільйони. Заборгованість скорочується впродовж всього міжопалювального періоду. Для порівняння, е, в минулому році опалювальний сезон у нас розпочинався з третього листопада і на перше, на тридцять, на тридцяте жовтня заборгованість лучан, на тридцять перше жовтня заборгованість лучан становила сто п'ятдесят мільйонів гривень.
Угу.
Зараз є ще такий ось дванадцять мільйонів приріст, але ми сподіваємося, що ще до завершення вересня і впродовж жовтня лучани зможуть підтягнути оплату до рівня, скажімо, там, боргів минулого року.
Ну, історія в будь-якому непроста, але ті борги в будь-якому разі є, і тому від імені наших тепловиків дозволю собі закликати наших людей, лучан, за можливості. Будь ласка, якщо не можете заплатити, та, то зверніться просто до Луцьктепла і зробіть реструктуризацію. Вона ж діє на сьогоднішній день.
Так, вона діє.
Тобто маєте розуміти, що ну, елементарно платити мусимо, вибору іншого немає і хочемо бути з теплом, тому маємо бути відповідальними усі і не тільки казати, що десь там тепловики не допрацьовують. До речі, пане Іване, а те, що змогли зробити, і те, що встигли за оцей літній період, знаєте, як люди кажуть? Кажуть, перекопали пів Луцька. Скажіть, що вдалося зробити і виконати за цей час?
Ну, нас-, насправді підготовка до опалювального сезону в цьому році досить таки активна. В загальному підприємство інвестувало в інфраструктуру понад двадцять п'ять мільйонів гривень. Левова частина з цієї суми – це тепломережі, це наше найбільше болюче місце. шістнадцять мільйонів гривень ми інвестували в заміну тепломереж. І причому в цьому році ми заміну тепломереж виконуємо якісно на попередньо ізольовані труби. Загальна протяжність мереж, які нам вдалося замінити, власне, на відродження роботи завершується, завершиться на наступному тижні, це три тисячі чотириста метрів попередньо ізольованої труби. шістнадцять мільйонів гривень. Роботу ми розпочали з вулиці Загородньої, де вздовж перинатального центру, скажімо так, вздовж вулиці, де, яка прилягає до перинатального центру, замінили мережі гарячого водопостачання. Там було багато аварій, і впродовж останнього року ми там постійно копали. Замінили тепломережі в дворах на Декабристів, Рівненська, Захарова. Це ті двори, де, які наша робота передувала благоустрою прибудинкових територій. Замінили велику ділянку тепломережі на вулиці Данчина і Відродження. Це Відродження, практично весь проспект. Звичайно, є певні незручності, він був перекопаний від початку червня і наразі роботи завершуємо. Погода сприяє, я думаю, що все буде гаразд.
Ви маєте на увазі, пане Іване, що те, що розкопали, що мусите закопати та ще й привести до ладу. Інакше муніципали згадають про вас не злим тихим, а лучани згадують постійно ті, які там живуть і чекають, коли ж станеться щастя, так?
На жаль, нас згадають, звичайно, скажу, що термін експлуатації цих мереж, які ми закладаємо, не менше тридцяти років, тому є надія сподіватися, що не менше як тридцять років нас по Відродженню згадувати, згадувати не будуть і ми не будемо приїздити.
Не приїдете, так?
Але благоустрій тут ми розуміли на початок, що ми тут своїми силами не впораємося, тому що скільки бруківки було знято і скільки бруківки необхідно буде закласти, це майже кілометр проспекту Відродження. Тут ми зверталися до міського голови, до департаменту житлово-комунального господарства, і я думаю, що тут буде підтримка, і ще лучани побачать роботи, які організує департамент житлово-комунального господарства з відновлення благоустрою.
Пане Іване, а є ділянки, за які боїтеся взимку?
Ну, я можу вкотре,
І, скажімо так, за які візьметеся, ми ж з вами розуміємо, так, що життя триває, це означає, що буде наступне літо. Тобто я маю на увазі, що я так, ну, собі припускаю, що маєте ви плани на наступний, тобто які ділянки вже визначили для себе, що будете робити, ну і людям варто готуватись.
ну, за, якщо так, ну, тоді нагадаю ще раз певну статистику, якою там оперує підприємство, сто тридцять один з половиною кілометрів протяжність тепломереж в двохтруб-, в двохтрубному вимірі.
Ну що, є так, як є?
З них стан зношеності має понад вісімдесят відсотків мереж. Оці попередньо ізольовані труби, які ми вклали, становлять лише сімнадцять відсотків від загальної протяжності тепломереж. Найбі-, найбільш вражли-, вразлива ділянка тепломережі, звичайно, тепер є проспект Соборності, де прокладена тепломережа діаметром п'ятсот, і вже в останніх два-три роки ми маємо там ряд поривів, тому готуємося на перспективу проводити там капітальні ремонти, також будемо вкладати попередньо ізольовані труби, але це не буде швидке рішення, це не буде наступний рік, це буде швидше за все десь через рік чи через два.
Угу. Ну так.
Однак витоки, звичайно, будуть, пориви будуть. На жаль, до нам вже не приходиться звикатися до цього. Впродовж року, тут нема чим хвалитися, але впродовж року сто сорок — сто тридцять ордерів на земляні роботи. Практично постійно наша землерийна техніка на мережах, люди, зварювальники, слюсарі щоденно, що літо спека, зима холод, але працюють на мережах для того, щоб забезпечити лучан належною послугою.
Пане Іване, за своїх людей згадали, атмосфера у колективі зараз яка, що скажете, і чи їх вистачає? Відповідно до того воєнного стану, до мобілізації, люди йдуть на війну.
Ну, насправді е, мобілізація не, не минула і фахівці підприємства. Звичайно, що певну е, кількість е, чоловіків було мобілізовано, однак е, наразі існуючого штату, існуючої чисельності достатньо для того, щоб пройти зиму.
Пане Іване, то вже на завершення. Я знаю, що е, підприємство завжди підтримує Збройні Сили України. З останнього, що можете сказати і у який спосіб допомагаєте. І все, завершуємо.
З вересневої зарплати е, ми про це прозвітуємо десь на- ну, за декілька днів прозвітуємо на сайті. З останньої заробітної плати одноденного заробітку вересня е, працівники підприємства спрямували на придбання двох автомобілів, е, на ремонт декілька е, автомобіль, на ремонт декількох ава- е, автомобільних, автомобільної техніки, декілька одиниць, на е, забезпечення м, е, шин зимових, е, ну і інше спорядження через е, благодійну організацію «Серце патріота». Е, Я думаю, що звіт побачить.
Так.
Від початку війни підприємство м, е, надало допомоги на понад чотири мільйони гривень.
Пане Іване, спасибі вам. Я дуже сподіваюся, що навіть у тому держбюджеті нашому закладено, що ще й має збільшитися мінімальна заробітна плата. Відповідно, ви маєте дбати ще й про це. Я сподіваюся, що все-таки коштів вистачить і думаю, що мені би хотілося принаймні, щоб той експеримент завершився якнайліпше і якнайшвидше. Та, тому що експериментувати у такий спосіб і в такий період, ну, це просто така, знаєте, я не знаю, мені здається, безглузда якась ідея, і я би хотіла, щоб люди просто розуміли, про що йдеться.
Тепло в домівках буде.
Я знаю, і я думаю, що лучани це знають. Спасибі вам за роботу усьому колективу і за те, що прийшли і розповіли.
Дякую.
Нашим глядачам нагадаю, Іван Скорупський був сьогодні у студії Аверсу, говорили про прийдешній опалювальний сезон. Пам'ятайте, ми усі відповідальні за наше життя, за нашу безпеку. Дбаймо про це, дбаймо про наше місто і будьмо певні, що обов'язково переможемо. Хай щастить.